Але вже м'яч знову ж таки у Васта. Вітенка можна забивати. І перший м'яч в історії футбольного клубу «Васт» у другій українській лізі забиває Євгеній Вітенко. Номер дев'яносто сім на вісімнадцятій хвилині. Рахунок в нас стає один нуль на користь футбольного клубу «Васт».
Понівечений російськими снарядами ірпінський стадіон «Чемпіон». Субота, одинадцята нуль нуль. На полі гравці миколаївського футбольного клубу «Васт». Відтепер їх можна буде побачити тут ледь не щодня. До середини серпня футболісти тренувалися у рідному Миколаєві. Та коли це стало вкрай небезпечним, зібралися та разом із родинами переїхали до міста-героя Ірпеня.
Я каждый день переживал, что, не дай бог, это может быть последний день. Э, Потом у нас пол- прошли мы два сбора, и у нас получилась возможность приехать сюда. Нам предоставили здесь, э, клуб предоставил квартиры, э, возможность забрать с собой семью, э, п- помогли финансово, поэтому мы приехали сюда в августе месяце и вот до сих пор здесь находимся, живем и наслаждаемся х- спокойной жизнью. Но здесь тоже очень жалко, что этот город тоже пострадал от, э, от прилетов и от варварства этих негодяев.
У цьому сезоні вже під час війни «Васт» дебютував у професійному футболі і тепер у чемпіонаті України представлятиме два міста – Миколаїв та Ірпінь. На тренування до вастівців прийшов і мер Ірпеня Олександр Маркушин.
Я впевнений, що їм тут сподобається, бо Ірпінь – це місто спорту, місто молоді. І зараз після військових дій саме в Ірпіні ми відновлюємося. І я дуже радий, що до нас їдуть команди тренуватися. І я впевнений, що команда «ВАСТ» буде захищати гідно кольори нашого міста-героя Ірпінь.
В Николаеве сейчас неспокойно, далеко очень неспокойно. Для ребят тоже это главное, чтобы они себя чувствовали, более настраивались на игры.
Місяця три після початку повномасштабної війни навіть ну, не хотілося навіть думати там, в якомусь спорті, о футболі, тобто були інші завдання, допомагали як могли, хто як міг, там, тобто не до футболу зовсім було. Потім пішли розмови про відновлення там, чемпіонату, футболу. Ми вже вирішили для себе, що будемо грати у другій лізі, і тобто нам ми в Миколаєві не, не могли залишатись, тобто там футбол не можна було грати.
Мгм. Мгм.
За словами тренера, команда розглядала декілька варіантів, куди саме можна було б переїхати. Однак завдяки вигідному логістичному розташуванню та гарним умовам для продуктивних тренувань, остаточний вибір випав на місто спорту Ірпінь.
Було у нас декілька варіантів, але вирішили вибрати Ірпінь, бо тут для нас, чесно, ну, багато чого зроблено, допомоги там, інфраструктурних.
Мгм.
Там, ми тренуємось в Рубіжівці, в Гостомелі.
Мгм.
Де би ми не були, завжди, ну, йдуть на зустріч, тобто якісь наші потреби, все, все добре, тобто це, це дуже подобається. Скоріш за все, він потрібен.
Мгм.
Я ж кажу, навіть для того, щоб люди десь ці півтори години футболу, які потратять на перегляд, може якісь в них абстрагіруються від того, що про...
Мгм.
происходить. Люди його люблять, люди його дивляться.
Окрім моральної підтримки своїх фанів, керівництво клубу вирішило не залишатися осторонь проблем міста та доєднатися до відновлення зруйнованої інфраструктури Ірпеня.
Хочеться прикласти свою руку для допомоги відновлювання Ірпіня.
Мгм.
Першочергово, це я ж кажу, що будемо допомагати на відновлення стадіону «Чемпіон». Але так як роботи тут багато, я думаю, що не тільки зупинимося на стадіоні.
Мгм.
Хотілося б виграти Кубок України з цією командою, з футбольним клубом «Васт».
Мгм.
Я думаю, що це все можливо.
Мгм.
Зрозуміло, там не цього року, але хотілося б якийсь трофей заробити іменно на професійному рівні.
Антон Владимирович, от всего нашего коллектива поздравляем с днем рождения, желаем крепкого здоровья, процветания, мирного неба над головой. Ну и ни хвоста, ни чешуи, как мы знаем, чтобы баня всегда была как максимально теплой.
Тоже присоединяемся к поздравлениям. Здоровья самое главное. Ну, в это легкое время терпения и мирного неба.
Український футбол продовжує жити навіть в умовах війни. Наразі більшість команд вже готуються до другої частини сезону. Серед них і єдиний клуб, що представляє Миколаїв – еф ка «Васт». Готує команду до відновлення чемпіонату новий головний тренер Ігор Єрмаков. До того, як очолити «Васт», Ігор Геннадійович встиг попрацювати в Ужгородській Говерлі, Донецькому Олімпіку та ес ка Дніпро-один. Тепер керує тренувальним процесом у Миколаєві.
У нас це почалося з першого тренувального збору. Ми так чисто умовно їх поділили. Працюємо над принципами гри, над тими принципами, які ми будемо, скажімо так, будуть проходити через крізь всю нашу гру. Вони проходять, а вже ж через тренувальний процес, тому над цими принципами зараз і працюємо.
У «Васті» Ігорю Єрмакову допомагають Дмитро Назаренко, Андрій Товт і вихованець миколаївського футболу Артем Чорній, який, до речі, повернеться на поле і як гравець. Тепер щодо складу та новачків. Окрім тих виконавців, які продовжили співпрацю з еф ка «Васт», багато футболістів зараз перебувають в команді на перегляді. Деякі з них потрапили на нього через незвичний відбір, що «Васт» запропонував у своїх соціальних мережах. Будь-хто міг подати заявку та приїхати в Миколаїв, аби заявити про себе. Для цього тренерський штаб провів кілька двосторонніх ігор. Серед кандидатів із великої кількості гравців обрав вісім виконавців, які приєдналися до подальшого тренувального процесу і продовжують боротися за шанс потрапити у еф ка «Васт».
Для мене це не вперше. Таке, я коли працював в Олімпіку Ю дев'ятнадцять, ми таке робили, залишили тоді чотирьох хлопців. Зараз ці хлопці на провідних ролях, дехто грає за ес ка Дніпро, Минай, тобто за клуби, які представляють У П Л. Тобто є така практика, і ми таке будемо робити. Я думаю, що ми в подальшому таке будемо робити, дамо кожному шанс, тому що не всі мають агентів, не всі мають можливості, але таким чином ми будемо намагатись нашим хлопцям, особливо молодим хлопцям, давати такий шанс попасти в професійний футбол, зарекомендувати себе і мати змогу зрости до певного рівня.
Також запрошені на перегляд і гравці, що наразі перебувають без клубу. Їх теж доволі багато. Але і тут є один унікальний випадок сучасних українських футбольних реалій. Павло Похитайло, футболіст, останнім клубом якого до початку повномасштабного вторгнення був Краматорський «Авангард». шістнадцять матчів у першій лізі та один у Кубку країни, два голи та три асисти у першій частині сезону двадцять першого двадцять другого років. Міжсезоння, підготовчі збори «Авангарду» і...
Буквально там за два дні до виліту в Турцію на збори, то ну, почалася війна. От. І якби в цей час там був в Харкові, нікуди зовсім з Харкова нікуди не виїжджав. Всі ці часи якби добровільно пішов захищати країну.
І ось вже рік Павло боронить українську державу, захищав Харківщину, воював на складних напрямках Донеччини. Він і наразі перебуває у лавах Збройних сил України, але все ж отримав шанс повернутися і до футболу.
Ще одне хочу від себе сказати, щоб просто люди не думали, як мене зі служби не звільня... ну, не звільняють. Мені можуть дати відрядження, тобто на деякий час. І далі, якби, коли я приїжджаю, там через, ну, чемпіонат закінчиться, так, через там, півтора місяці, тобто я повертаюся на службу. Далі знову там на розсуд командира, от, як там буде, знаєте, дуже хочу для початку їх подякувати, що мав взагалі таку можливість проявитися тут, проявитися там в Києві, ще десь і так далі, що вони, знаєте, як, ну, дають шанс мені повернутися до своєї мрії.
Павло Похитайло грає на позиції захисника, і це той випадок, коли захисник на полі виявився справжнім захисником і в житті. Що стосується подальшої підготовки Павла та його нової команди, далі Ігор Єрмаков.
Наразі ми знаходимося в місті Миколаїв, працюємо там, де є, де в нас є можливість, і з тими засобами все є. Все чудово, умови, умови чудові, і будемо пересувати.
Керівництво клубу наразі шукає можливості для проведення контрольних зустрічей, адже це наразі є проблемою, бо небагато команд зараз погоджуються їхати у Миколаїв. Напевно, на третій збір ВАСТ повернеться до Київської області, де й базувався першу частину сезону. Але головне, що миколаївський футбол живе, і те, що ВАСТ дає шанс молодим виконавцям, миколаївським футболістам грати та навіть повертає до футбольного життя тих, хто робить так, щоб це футбольне життя взагалі було.
Вот такая вот пара у нас. От слова параша. Ну, ведерко, если что, полики промыть. Нормальненько. Вот. Вот заходим мы в наши апартаменты. Комнатка такая. Три на три. На три человека. Кастрюлька имеется, все нормальненько. Вот. Комнатка. Шкафик, пожалуйста. Вот в шкафик можно вещички сложить. Вот, два тремпеля имеется. Ну, правда, отходит чуть-чуть там. Ну, что такое не слишком важно. Вот. А тут есть еще прикол. Вот прикольчик, например. Вместо окна клеенка, например, у нас в комнате. Вот. Расхуячено стекло. Ну, такого плана. Так, будем жить. Зато карта есть. Будем учиться.